Спиридон Черкасенко. Безпритульні. Уривок. Сонце сіло ген далеко за стару чорну цегельню, а з ним закотилася і блискуча гомінка днева радість, і тихий спокійний сум огорнув клопітну землю. Вечірня прохолода викликала вечірню тишу, повну таємних незрозумілих шепотів, зітханнів, шамотні. Людська говірка виразніш залунала попід шахтарськими облупленими будинками, її молодий бадьорий парубоцький або дівчачий регіт, безладні пісні, скиглення дешевої гармошки розітнулися гучніш довкола, покотилися розлогими ланами й журною луною відбивалися в далеких вербах над ставком у балці. За рядками шахтарських халупок через копець починалися широкі панські лани з високими житами та зеленими пшеницями. Ліворуч гадюкою звивалася і зникала вдалечині залізниця зі своїми темними густими посадками. Якраз насупроти чорною роззявленою пащею малювався місток під залізницею. Далі, в лощині, миготів ліхтар будушника. Китька ніколи не грався в гурті з товаришами. Перестрибнувши копець, він сідав під стіною високого жита в траві і байдуже слідкував очима за їхньою пустотою. Просто перед ним, за хатами, стриміла до неба гостроверха будівля над шахтою, з немигаючими блискучими плямами громовинного світла. Праворуч од неї розкидано було безладу різні будови, зроблені на швидку. Риштування, купи глини, чорнів грубий барабан, і блимало тьмяно звичайні ліхтарі. Все місця до гидоти знайомі Китьці. Там копали нову шахту, і Китька щодня ганяв круг барабана коня, накручуючи довгу кодолу, якою витягали з глибокої проходки колодязя сірий, холодний мокрий глей. Увірилося все те хлопцеві, і він ніколи не дивився в той бік, а коли не було поблизу дітвори, то, спершися на лікті, втопляв він свій погляд у землю і лежав так нерухомо, мовчки, аж поки ласкава золототканна красуня ніч накидала на все непрозоре серпанок свій. Тоді він лягав горілець і, замислившись, дивився у темно-синє зоряне небо, малював очима далекі привітні зорі, окрасу ночі. Слухав, як дзвінко ляскали в тихім повітрі голоси невгаваючої дітвори, як журно сюрчили в житті незримні цикади. Падьомкав поблизу закоханий перепел і набридливо крюкали в ставку жаби, заважаючи слухати лагідну музику чудової літньої ночі. Про що думав Китька? Якби хто підійшов і спитав його, про що ти, Китько, мариш, лежачи в траві, то він, запевне, і не зрозумів би навіть, чого, власне, від нього треба комусь, а тільки широкими переляканими очима подивився б на нахабу, що так раптово перебив його тихий загадковий спокій.
Та справді відповідати йому не було чого, бо Китька ніколи ні про що не думав окремо, а якось про все разом. Він увесь всією істотою зливався з ніччю, з зорями, з повітрям, з пахощами ланів і почував себе нероздільною частиною великого всесвіту. Часто густо Китька тут і засне. Було і спить міцним гарним сном, з хорошою усмішкою на видочку, аж поки хрипкий, деручий гудок з шахти не підводить його разом із сонечком. Тоді він стрімголов біжить до своєї артелі, нашвидку вмивається, сідає з дорослими шахтарями снідати і з ними ж так йде після сніданку на шахту поганяти коней. Де він ночував? Чи вечеряв, чи ні? Ніхто тим не клопотався, нікому не було до того діла. Китька був сам по собі. У хлопця не було ні матері, ні батька. Мати померла ще й як йому було чотири роки, а батька позаторік задавило в шахті величезною грудкою глею, що обвалився тоді, як він рубав вугілля. Китька був кругом сирота. Його взяв до себе двоюрідний материн брат, Китьків дядько, похмурий, гладкий рядчик. А щоб хлоп'я не їло дурно хліба, дядька поставив його поганяти коней коло нової проходки. Так Китька й працював щодня за харч та одежу. Всі звали його Китькою. Тільки дядько, вважаючи на своє поважне становище, не дозволяв собі такого легкодумства і, як треба було, рідко випадала така милість, то звав його Микитою. Ніхто не любив Китьки. Людям, замордованим каторжною працею, ніколи було любити, ніколи й думати про такі дрібниці. Китька відповідав тим самим. Він почував надзвичайну приязнь тільки до рудої приблудної собаки Кудли, мабуть, за те, що та не мала певного захистку і тинялася від смітника до смітника, вишукуючи пожитку, і взимку ночувала, залізши до чиїгось сараю так, щоб ніхто не бачив, а влітку де попало. Але останніми часами і Кудла зрадила Китьку. Блукала навізьде, а коли часом він стрівав її, то вона, критнувши хвостом і нагнувши голову, ніби від сорому за своє зрадництво, тікала безвісті.